Ксюшенька, після квартирки добре на дачі? Птички всі дзеленчать, розриваються, весна. Добре? Угу. Ось так. Це вам не квартира. Це весна, це дача, скажи. Після квартирки добре на дачці, Ксюш? Угу. Все шумить, гудить, цвіте, пахне, скажи. Стільки ароматів, стільки запахів. О, квіти мої їсть. Іди салатику поїж, пірейчика поїж, а не квіти. Добре? Клас. Давай. Плющ пропав. Треба його звідсіля обирати. Клас. Ксюшенька, тобі подобається? Кс-кс. На вулиці. Угу. Класно, да? Ксюшенька. Вже всі птички зеленчать, у мене аж голова обертом іде. Від пташок. Угу. О, давай їж. Пірейчика, травичку. Добре.